Дорогі друзі, пам'ятаєте, з самого початку, як я вів цей канал і розповідав вам про резидентство в Канаді, що його варто отримати, і якщо ви маєте можливість, працюйте на своє резидентство з самого початку, як тільки ви приїжджаєте в Канаду, вже думайте про це, на який шлях вам ставати, вчіть мову і робіть все абсолютно, щоб пошвидше, пошвидше подавати свої аплікації і потенційно отримати резидентство Канади. Я не говорю це, що ви всі абсолютно українці повинні були це робити, тому що не всі бачили себе в Канаді, деякі люди хотіли дійсно попробувати місяць, два, три. Але я це говорив як людина з середини, людина, яка розуміє Канаду, людина, яка знала і хотіла допомогти багатьом людям і продовжує допомагати багатьом людям. Тому сьогоднішнє відео є дуже важливе, бо зараз є критична ситуація і криза в загальному в імміграції тут в Канаді, яка стосується українців і в загальному всіх іммігрантів тут в Канаді. Залишіть цьому відео вподобайку, щоб побільше українців змогло дізнатися цієї інформативної та оперативної інформації, яка зараз абсолютно важлива, бо українці переживають, українці чекають і деяким українцям відмовляють в піарі. І сьогодні ми попробуємо розібратися, в чому проблема, і я вам розповім, що зараз відбувається і що буде очікувати багатьох іммігрантів тут в Канаді в наступні пару років. Якщо вам цікаво дізнаватись важливу інформацію про Канаду і про майбутні зміни, і в загальному, якщо ви підтримуєте українську мову та україномовний контент, підпишіться на цей канал, якщо ви ще не підписані, бо більшість вас дивляться не підписаними, і деякі з вас навіть, можливо, колись підписалися, але YouTube забирає ваші підписки, тому, будь ласка, від щирого серця прошу, підіть, перевірте, чи ваша підписка є зареєстрована, і це допомагає, це мотивує, і це приємно бачити, коли є активність на каналі, і ми рухаємося вперед. Офіційна інформація сьогодні вийшла, і ви буквально, можливо, чули, що я робив відео пару днів тому, розповідав про те, що деякі українці чекають вже дуже довго на воз'єднання сім'ї, подалися і ніяк-ніяк не отримали ніяку відповідь. І півроку, рік чекали, абсолютно ніякої відповіді немає, і вже деякі родичі втрачають свої документи, які допомагають їм залишатися в Канаді, і українці з канадським паспортом, їх це трошки почало дратувати. І переживання, і хвилювання, бо хочуть вже мати ці папери, хочуть спокійно жити і хочуть просто люди собі здихнути. І ця програма на воз'єднання сім'ї взагалом була зроблена канадським урядом, щоб допомогти трошки українцям, підтримати українцям і подякувати українцям, які вже тут давно в Канаді, за те, що вони Багато вже Канаді дали і підтримували, і дійсно допомогли зміцнити канадську економіку. І уряд заявив, що був якийсь глюк в системі, і що фактично IRCC не бачив ніяких заявок. Ви собі просто уявіть, що не бачили вони заявок, просто вони так зазначили, що вони їх не бачили, і деякі люди думали, що вони їх загубили, а вони сказали: "Ні, ми їх не загубили, ми просто їх не бачили". Тобто ці всі українці, які подалися півроку тому чи рік тому назад, думаючи, що вони перші чи швидші за інших, вони фактично навіть їхніх заявок не бачили. А українці собі чекали, спокійно попиваючи чашечку кави, думаючи, що все нормально. А на жаль, і виявилося, що не все так і просто, і не все так легко буде отримати піар. Люди по цій програмі, вони зможуть отримати більшості з них піар, якщо вони правильно заповнили документи, якщо в них все добре і вони попадають під цим критеріям. Але коли буде зміна уряду, і скоро буде зміна уряду тут в Канаді, то невідомо, як все буде мінятися, і імміграційна система Канади, вона точно буде мінятися і ще більше скорочуватися, бо це потенційно, що новий уряд хоче зробити. Але давайте поговоримо про сьогоднішню тему, яка є абсолютно критична та може дійсно змінити, і людям ще потрібно буде довше і довше чекати. Я не являюся імміграційним консультантом і завжди робіть своє власне дослідження і не беріть це як щось таке, що варто панікувати. Але я просто хочу донести до вас інформацію і ще раз вам хочу нагадати, що пробуйте робити те, що вам потрібно, якщо ви хочете вже прямо зараз, бо бачите, що відбувається і що буде відбуватися в наступні фактично 2,5 роки від сьогодні. Я цю статтю прикріплю в описі до відео в коментарях. І вийшла сьогодні стаття про те, що будуть скорочувати 3300 осіб з IRCC. Ви собі просто уявіть, ці люди відповідають за те, щоб просувати аплікації на permanent резидентство, також на те, щоб отримати паспорт канадський, допомагають проводити різні інтерв'ю, допомагають знаходити правильних працівників, рекрутингом займаються. І саме головне, що це 3300 людей, які в наступні 2,5 роки від сьогодні фактично вже не будуть оперувати, будуть скорочувати їх, і менше і менше людей будуть перевіряти ваші аплікації. І враховуючи, що зараз багато людей чекають вже довго, і імміграційна система Канади, вона перезавантажена, перезагружена, бо ніхто чомусь не очікував, що таку велику кількість іммігрантів не можна пускати зразу. І це створило дуже велику проблему в Канаді, справді. Канада із-за того пішли ціни вгору на житло, на оренду, тому що достатньо нема житла, медицина не встигає розвиватися не так, як сама технологія в медицині, а просто недостатньо лікарень, недостатньо інфраструктури, бо людей просто забагато.
І в 2025 році майже 5 мільйонів людей тут в Канаді, їхній тимчасовий статус чи різні інші візи, все це закінчується. І канадський уряд заявив, що вони надіються, що ці люди самі примусово покинуть Канаду. І це 5 мільйонів людей. Це дуже велика цифра. І це вам щось говорить, що це 5 мільйонів людей, навіть які просто вже підходять все до кінець, і Канада не буде дуже сильно боротися та старатися, щоб тримати людей. Марк Міллер не один раз розповідав, що він не буде повертати українців назад в Україну під час війни, але ви ніколи не знаєте, що може змінитися в будь-який момент. І дійсно те, що зараз скорочують ці 3300 людей, коли вже є перевантажена система, ви собі уявіть, то як довше ще треба буде людям чекати, в тому числі українцям, щоб навіть подивилися на їхню аплікацію. А потім, якщо ви щось не так заповните, і та людина, до якої ви вже чекали десь рік чи півтора року, щоб вашу аплікацію подивилася, вона подивиться на аплікацію і вам відійшла назад, бо ви забули якийсь пункт там або щось зробити правильно, і ви знову мусите перездавати ваші документи. Тому, друзі, перед тим, як подаєте документи, перевірте 10, 15, 20 разів, запитайте якихось своїх друзів те, щоб більше і більше очей могло допомогти перевірити. Та також думайте над тим вже, якщо ви дійсно хочете отримати піар. Ну, піар в Канаді вже не буде так легко отримати, як колись. І Канада просто не потребує більше великої кількості людей. Канаді потрібно зараз стабілізуватися. Але ця інформація є зараз важлива. Я хотів вам її донести до вас, дорогі друзі. Надіюсь, вам це відео сподобається. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.